Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни!
У студії ведучий Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою розповімо вам українську народну казочку, яка називається «Півень-хвалько». Отож, малята, жив був півень. І все він вихвалявся, що дуже сміливий.
Кукаріку! Знову заспівав півень і вилетів на тин. Я общипаю весь пух тому, хто до мене на подвір'я прийде.
Тільки, малята, він це проспівав, як не знати, звідки взявся собака, і почав на півня гавкати. Півень так злякався, що втік на чуже подвір'я.
Ай, кукуріку, кукуріку, ай-ай-ай. А там йому другий півень таку науку дав. Не тільки вищипав весь пух з нього, а й ще й весь хвіст общипав. <laughs>
Отож, малята, перш ніж вихвалятися, будьте дуже обережними. Ось така повчальна казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки і, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми покажемо під час наших ефірів. А той малята, хто потрапить до нас в студію, ще що отримає, Оленко?
Отримає призик від нашої передачі це книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та Хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.